Бажаєте точно знати навантаження персонала, щоб ефективно розподіляти задачі, бачити команду дисциплінованою і тримати під контролем пожирачів часу, моніторити роботу у дистанційних командах та філіалах компанії? Рішення є. Система Yaware TimeTracker встановлюється на комп'ютери співробітників і веде облік їхнього робочого часу у будь-якій точці планети. Yaware покаже, коли співробітники реально починають і закінчують свій робочий день, скільки часу вони насправді працюють, хто працює понаднормово, а хто недопрацьовує. Система фіксує усі програми та сайти, які використовує співробітник, і сортує їх за продуктивністю, виходячи з його обов'язків. Оцініть, наскільки ефективно використовується робочий час і що більш за все відволікає співробітників. Додаткові можливості. Вімкніть скріншоти екрану, якщо потрібен більший рівень безпеки робочого процесу. Що відбувається на робочому місці співробітників, покажуть знімки веб-камери. Ці функції не рекомендовані для недосвідчених користувачів. Моніторинг офлайн активності забезпечить повний хронометраж дня. Співробітник вказує, чим займався, коли не був за комп'ютером. Надайте підлеглим доступ до їх статистики, і ви побачите, як зростає ефективність команди. Групування за відділами бухгалтерія, маркетинг, продажі дозволить делегувати моніторинг лінійним керівникам. Систему легко масштабувати. Встановлення Yaware на 10, 20, навіть 500 комп'ютерів займає лічені хвилини. Аналізуйте дані зручним способом з комп'ютера, мобільного або по e-mail. Підвищуйте ефективність роботи команди і спостерігайте, як зростають доходи вашої компанії. Yaware TimeTracker. Спробуйте безкоштовно вже сьогодні.